Ми просто хочемо трохи повозитись. Горами, вершинами, серпантинами, асфальтом і стежками. Хто куди витримає. Але на різних типах мотоциклів. XMAX триста – скутер, але не простий. Два інші – класичні, справжні дорожні монстри. Yamaha Virago сімсот п'ятдесят з дев'яностих та Yamaha MT нуль дев'ять. Ми троє різні, але маємо щось спільне. Козьма на Yamaha Virago сімсот п'ятдесят. Міцний, як молдавське вино, бо сам звідти. Що ти очікуєш від сьогоднішньої подорожі?
De la călătorie de astăzi, nu că am multe așteptări, va fi scurtă, dar așa, e duminică, sfârșitul săptămânii, cât reușesc o oră, două să-mi împlinesc pofta, să spunem așa, și da, să, să stăm puțin cu fratele meu, verișorul meu în, împreună, în natură și să primim plăcere de la călătoria cu motocicleta.
Так, ми можемо спілкуватися російською, але з поваги до своїх країн кожен говорить своєю мовою. Дух у нас один. Попереду цікава дорога, і ми виїхали. У місті я спокійний, як удав. XMAX у своєму середовищі. Трафік, світлофори, маневри – усе йому в кайф. А от бідний гуркотник Козьма на Virago. Тут світлофори через кожні триста метрів. Йому ті передачі тикати, певно, вже в печінках. Але ми знали, це ненадовго. Скоро за місто. І от дорога вільна. Козьма дав газу. Я подумав, все, утік. Але даю газу і я. І що? Я його доганяю. Відчуваю, що їхати вдвох не проблема. Так, можливо, після сто двадцяти він і поїде вперед, бо в нього мотор удвічі більший і два циліндра не один. Але тут обмеження і порушувати не плануємо. Їдемо. Круто. І знаєте, що я помітив? До мого скутера поваги якось менше. До Virago всі мотарі вітаються як до старого байкерського маестро. А я ж за ним їду, тому теж махаю всім підряд. В мене вже рука втомилась, чесно. Коли їду сам, вітаються, але не всі. А тут Коротше, гордість мене охопила. Я в колоні. Я мотогайдамака. На скутері. Сам у шоці. Попереду поворот у гори. І знову в мене сумніви. А чи вистачить потужності? А чи не осоромлюсь я на підйомах? Але з першим же підйомом всі страхи розчинились. Я у кайфі. І реально ловлю задоволення. Повороти. Моя Ямаха юркіша. Бачу, як Козьма відтормажується перед серпантинами. А я ниряю туди-сюди, все легко. Це не поїзд, це маса позитиву. Але нам цього мало. Хочеться перевірити, чи витримає наша техніка поза асфальтом, бо невдовзі збираємося у дальняк з палатками і треба знати, чи зможемо звернути з траси, знайти приховане місце, дістатись туди, де краса. Ми з'їжджаємо з нормальної дороги. Козьма попереду, я позаду. Руль тримаю міцно, швидкість мінімальна. Це не дорога, це виклик. І що я скажу? Так, такою дорогою можна їхати, якщо дуже треба, але краще не багато і недовго. Це явно не про наш транспорт. І тут я побачив його. Водоспад. Дуже гарна місцина. Зупиняємось, насолоджуємось. І тут дзвінок. Ще один газун на Yamaha M T нуль дев'ять хоче приєднатись. І ось наші покатухи стають ще цікавішими. Чопер, скутер і нейкед. Поки чекали на нового газуна, рокіровка. Я на Virago, Козьма на X-Max. Включаю першу. Ух, він їде. Я чую двигун.
Відчуваю себе королем дороги. Гори, краєвиди, все якесь масштабне. Я їду, і мені стає зрозуміло, така техніка не просто везе тебе. Вона заставляє тебе бути левом. І не просто левом, а ватажком. А мої друзі в цей час десь там рвуться уперед. Козьмі цікаво, як XMAX в поворотах, а з M T нуль дев'ять і так все ясно. Там у жилах не бензин, а адреналін, а я просто кочуся. Роздивляюся природу, слухаю вихлоп. Тут є що послухати. І навіть не хочеться вмикати музику. Хоча на скутері я завжди катаю під саунд. Це кайф. Свобода, любов до дороги, до природи, навіть до машин, які зазвичай дратують. Напевно, я для своїх друзів у той момент став черепахою. Але мені по барабану. Вони обігнали одне авто, друге. А я? А я не хочу. Я хочу просто їхати спокійно і насолоджуватись. А потім спробував, зрештою, їх треба доганяти. Спробував перший обгін. І знаєте, трохи стрьомно. Мені треба більше простору. Не вистачає динаміки на цих серпантинах. Недовго ми так їхали. Думаю, я їм трохи набрид своєю повільністю. Козьма зупинився, щоб забрати свій агрегат. XMAX повертається до мене. Питаю, ну як тобі XMAX? А він такий: круто, але звуку бракує. Не відчувається, що це мій мотоцикл. І сміється, трясся. І я його розумію. Їдемо далі. Я у своєму сідлі, дорога в'ється крутими поворотами, все вище й вище. Коли виїжджали, на бортовику було плюс двадцять три, зараз уже плюс дев'ять. І я вам скажу, дев'ять у горах, то не дев'ять у Києві. Так захотілося гарячого борщу.
Тим часом газун, той, що на ем те нуль дев'ять, як Сонік, то виривається уперед, то гальмує, дає себе обігнати. Напевно, для того, щоб ми себе з Козьмою не відчували слимаками. Настав час очолити мені нашу колону. Думаю, о, ну, зараз я їм покажу, що може XMAX. Пряма, я викручую газ. Втікаю. Ммм, вітер шелестить. Але недовго я тішився. ем те нуль дев'ять доганяє мене з виразом обличчя. Чекаємо Козьму, не геройствуй, Шумахере. А чоперу там не мед, серпантини, гальма, передачі. Він, напевно, там уже і вусами, і бородою за Virago тримається. Після цього я мусив замикати колону. І ось дорога униз. Назад до тепла, кави. І знаєте, який я зробив висновок? XMAX триста не просто скутер, а боєць. З Virago й ем те нуль дев'ять у компанії він тримається гідно. Хоча я думаю, що водієві ем те нуль дев'ять з нами було трохи нуднувато, бо він може швидше, але з іншого боку ми не на треку, ми на дорозі, де кайф не в цифрах на спідометрі, а в природі навколо, в поворотах, у тиші, у вітрі, що лягає на плечі. І ще одне, всі ті байки круті. Але коли ти їдеш повз водоспад і помічаєш його, значить твоя техніка підходить тобі ідеально. А тут природа, друзі, світ, який дивує око. Що тут скажеш? Ну що ж, вижили. А ну, Козьма, поділися, яка частина дороги для тебе була найважчою?
Uh, bucata de drum care mai greu a fost de trecut sunt curbele muntoase, pentru că clar că nu este o motocicletă adaptată pentru curbe sau curbe sau, sau drum neasfaltat, dar așa, bucăți de drum mai simple, nu tare complicate, se poate de făcut, adică de admirat peisajul și, ma, bine, clar că în drumuri complicate tare trebuie alt tip de motocicletă, dar pentru mine ajunge asta, îmi place.
Care motocicleta a fost regina drumului?
Твій скутер ракета, файно! Але на спусках боявся тебе загубити.
A mers bombe, frate, emoții cu saculu. Бррр. Ой, ці двоколісні, вони прям магніт. Об'єднують краще, ніж Google-перекладач. Ще раз переконуюсь, для подорожі не треба мати монстра під сідлом. Треба мати серце, яке хоче пригод. До речі, завтра нікому не обіцяне. Тому дихай, смійся, катай у свою насолоду. Отож, мотарі, вподобайка, комент, а ще підпишись, бо буде таке, що якщо пропустиш, прийдеться дивитися у повторі.